Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. Нещодавно уряд України визнав проблему Домбровського кар'єру як надзвичайну ситуацію державного рівня. 9 серпня Калуш відвідала міжвідомча комісія з вивчення ситуації та вжиття заходів щодо комплексного розв'язання екологічних проблем у зоні впливу Домбровського кар'єру.
Ще в лютому міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков відвідав Калуш з робочою поїздкою. Візит відбувся на доручення президента України про вивчення ситуації та контроль за виконанням робіт, які здійснювалися відповідно до плану виконання указу від 10 лютого 2010 року про оголошення Калуша, сіл Кропивник і Сівка Калуська зонами надзвичайного екологічного лиха і відповідних доручень уряду. Тоді, за результатами візиту, жодних коштів виділено не було. 1 серпня поточного року Кабінет міністрів розглянув питання про фінансування невідкладних робіт на Домбровському кар'єрі та на полігоні токсичних відходів. Урядовці вирішили виділити на проведення моніторингу на екологічно небезпечних об'єктах Калуша 6 мільйонів гривень і 115 мільйонів на роботи з вивезення гексахлорбензолу. 9 серпня на Прикарпатті працювала урядова міжвідомча комісія з вивчення ситуації та вжиття заходів щодо комплексного розв'язання екологічних проблем на чолі із профільним міністром. Члени комісії, в тому числі перший заступник міністра екології Микола Романов, перший заступник голови обласної держадміністрації Василь Плав'юк, народний депутат України Ольга Сікора, а також науковці, екологи та представники місцевої влади оглянули північний борт Домбровського кар'єру та внутрішньокар'єрний відвал. За результатами дослідження проб ґрунту, взятих на четвертому відвалі розкривних порід і на території південної дільниці внутрішнього кар'єрного відвалу, виявлено перевищення максимально допустимого рівня вмісту гексахлорбензолу та інших отрутохімікатів у десятки і сотні разів.
Що стосується гексахлорбензолу, отут є такі точки у мене, тут 8 проб відібраних.
Я брала ці проби ще у березні, по-моєму, місяці.
В березні місяці.
І результати є такі. Із відвалу розкривних порід Домбровського кар'єру 67 раз і на території південної дільниці 510 раз. Тобто це 510 раз перевищує норму.
А де це знаходиться дільниця?
А це от зараз ми тут стоїмо, це Власне, на цій південній дільниці.
Південна дільниця. Ми тут перебуваємо зараз.
І ще є ті бочки заржавілі, трошки вище треба проїхати.
На нараді в Івано-Франківську міністр екології та природних ресурсів України підтвердив, що відповідно до постанови Кабміну вирішено виділити 2 мільйони гривень на латання карстового каналу у північному борті, щоб припинити притік води. 140 мільйонів виділено на утилізацію отрутохімікатів, які знаходяться на полі Домбровського кар'єру, і 6 мільйонів на комплексний геологічний моніторинг. Роботи з моніторингу буде проводити Державний інститут геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України. А спостереження за процесами просідання земної поверхні здійснюватиме Калуський інститут галургії.
На початку серпня на фасадах будинків, які перебувають у приватній власності, з'явилися оголошення про необхідність надання в управління газового господарства актів обстеження димових та вентиляційних каналів. На тих громадян, які не подадуть відповідні документи, чекає каральна акція припинення газопостачання.
Мешканців двоквартирного будинку номер 19, що на вулиці Чорновола, текст оголошення здивував і приголомшив водночас, адже обстеження димоходу та вентиляційних каналів їхнього помешкання проводилося у листопаді минулого року, про що був складений акт за підписом приватного підприємця Гончара та пічника сажотруса Захарчука. Тоді власників квартир запевнили, що даний акт дійсний впродовж року, тому, маючи 3 місяці в запасі, вони особливо не переймалися цією проблемою. Проте, коли 2 тижнями раніше на скло ганку приліпили чергове оголошення про можливу каральну акцію, тобто від'єднання від газопостачання, мешканці будинку відправилися в управління газового господарства з тим, щоб з'ясувати обставини. Але замість пояснень отримали порцію відвертого хамства.
Я туди сьогодні сходила з такою проблемою, що в нас є акт про чистку вентиляційних ходів, який виданий був в минулому році, 12-го року, 9 листопада. І я прийшла в газконтору по тій причині, що вони почепили нам оголошення, що 14 серпня вони прийдуть обрізати, якщо ми не надамо їм новий акт. На що мені відповіли в газконторі, що мій акт є дійсним, але чинно їхніх, не знаю, якихось думок, чи я маю надавати новий акт. Він вважається, вони скажуть, що він є дійсний, але я маю надати новий до опалювального сезону.
А причину не називали?
Сказали так по закону. Сказала, що я в минулому році як телилася довго.
Так і сказали, телилася.
Так і так.
Головний інженер управління з експлуатації газового господарства Степан Винник у телефонному коментарі повідомив, що їхні дії цілком виправдані, адже усі приватні помешкання, які обладнані димохідними газовими приладами, а саме печами, камінами, плитами, котлами та водонагрівальними колонками, підлягають обов'язковому обстеженню димарів та вентиляційних каналів двічі на рік, до і після встановленого опалювального сезону.
Особливо це стосується будинків, споруджених ще на початку минулого століття. І робиться це, як зазначив Степан Винник, не тому, що так комусь захотілося, а власне для безпеки життєдіяльності споживачів газу. А от щодо некоректної поведінки працівників управління у спілкуванні з відвідувачами, то головний інженер пообіцяв розібратися і навіть покарати винуватців інциденту.
Здається, коли настає 31 травня, школа на цілих 3 місяці закриває свої двері. Так тільки для учнів. Вчителі і технічний персонал навпаки посилено готують храм науки до нового навчального року. Нещодавно мої колеги побували в одному з них – Ріп'янецькій школі, де практично власними силами триває оновлення.
З одного боку оновлені класи, таких у Ріп'янській школі 15, і чи не кожен з них інший, адже смаки й можливості батьків різні. Директор розповідає, що минулорічна зміна опалення неабияк була доречною, щоб металопластикові вікна і зима в школі тоді зовсім не страшна. Його установа просить капремонту, але, на жаль, поки впусту, адже місцевих спонсорів, тим паче заможних, небагато.
Потребує і то дуже багато. Ну, починаючи із сходів до школи, які вже от буквально валяться, територія, яка вже давно потребує якогось, можливо, там твердого покриття, там, ну і так само всередині меблі у нас в жахливому стані. Учительські столи, учительські, ще від початку школи, це вже 36-37 років, не поновлювалися. Ну, надіємося, що, можливо, колись. Так само парти для дітей, стільці.
Ремонтують своїми силами, каже Андрій Дмитрович. Ставлять двері, фарбують, миють, стелять ламінат. Останній ще у 2012-му виділив відділ освіти. Цьогоріч тільки фарби, вапно і цемент отримали. Але це мізер, тому прискорити ремонти не можуть.
В ремонт у нас входить побілка приміщень, і класів, і коридорів всіх приміщень, спортзалу, їдальні. Красимо вікна, підлогу, шпаклюємо, ну, все, що стосується поновлення. Ну і крім цього, територія школи ще міняємо частково двері при якихось наявності коштів.
Та до 1 вересня, обіцяє керівник, оновлений заклад працюватиме у звичайному режимі.
З 5 по 11 серпня шляхами Львівської та Івано-Франківської областей проходив велосипедний тур під назвою «Серце для сиріт» Міжнародного благодійного фонду «Наступне покоління». 9 серпня маршрут велотуру проліг через Калуш.
Міжнародний українсько-американський фонд «Наступне покоління» зареєстрований як благодійна організація ще у 2009 році. Фонд традиційно проводить різноманітні програми для дітей, молоді і всього населення. Зокрема, реалізує соціальну програму допомоги сиротам, вдовам та малозабезпеченим, утримує притулки для дітей-сиріт і безпритульних, реабілітаційні центри алко- та наркозалежних, піклується про дітей з обмеженими фізичними можливостями, організовує дитячі і молодіжні літні табори, спортивні заходи. Уся діяльність фонду спрямована на духовне оздоровлення суспільства загалом і кожного зокрема.
З метою мотивації громадськості до активних дій у вирішенні проблеми сирітства в Україні, пошуку сімей для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, фонд «Наступне покоління» організовує в різних областях велосипедні тури під назвою «Серце для сиріт».
Мы говорим о том, что дети-сироты должны жить в семьях. Вот это основная наша цель, задача. Мы в каждом городе проводим вот такие мероприятия, детские программы, небольшие наши такие концерты из участников, опять-таки, велотура. И призываем людей, обращаемся к ним, чтобы люди открывали свои сердца и брали сирот. Считаем, что интернаты это уродуют детей, это уродует наше будущее поколение. Также, на что мы очень обращаем внимание, мы категорически против, чтобы семьи, которые берут детей, они имели меркантильные цели. Не деньги, не те, скажем, то, что государство платит, а чтобы это была настоящая любовь, любовь родителей, любовь старших к тому, чтобы вытащить детей-сирот из этих жутких наших интернатов. Мы, как фонд «Наступное поколение», сейчас очень сильно работаем, чтобы за следующие 10 лет вот в районе Киева мы хотим открыть 10 домов семейного типа. Кроме того, что мы мотивируем усыновление, там, опеку, приемные семьи, мы сейчас вот так направлены на открытие именно домов семейного типа.
9 серпня учасники велопробігу «Серце для сиріт» прибули до Калуша. На площі Героїв вони провели велику розважальну програму для всіх бажаючих: різноманітні ігри, конкурси та забави, концерт. Захід відбувався у співпраці зі службою у справах дітей Калуської міської ради. На даний час на обліку у службі перебуває 86 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. 72 з них знаходяться під опікою, одна дитина у школі-інтернаті, 12 – у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. В Калуші функціонує два таких будинки і 4 прийомні сім'ї. Представники фонду «Наступне покоління» під час перебування в нашому місті надали благодійну допомогу трьом калуським сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, і двом, які виховують дітей в опікунських.